Вітаю! Сьогодні буду готувати дуже смачні бендерики, а також покажу, як правильно їх завертати в трикутничок. Всі інгредієнти в описі під цим відео. Спочатку займуся приготуванням тіста. Беру миску, додаю яйця, сіль, цукор, перемішую і додаю борошно. Відразу все перемішую. Тепер додаю молоко, перемішую гарненько. Якщо тісто занадто рідке, можна додати 1 столову ложку борошна. Перемішуємо так, щоб не було грудочок. І останню додаю олію. Гарненько все перемішала, і ось таке воно виходить. Тепер можна смажити млинці. На добре розігріту сковорідку перший раз вливаю трішки олії. Зовсім трішки капельку. Кожного разу, як буду брати тісто із миски, перемішую його, так як буває борошно залишається на дні миски. І смажимо, як зазвичай, звичайні млинці. До речі, ви можете підтримати мій канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео, так як я дуже мрію про блендер, який мені б дуже допомагав би на кухні. Ось млинців я насмажила. Погляньте, скільки їх багатецько. Відставляю їх поки що в сторону і займуся приготуванням начинки. У більшу миску додаю фарш. У мене це курячий, можна брати який завгодно. Додаю спеції, а цибульку наріжу маленьким кубиком. І додаю до фаршу.
Все гарненько перемішую. Я буду використовувати сирий фарш. Деякі готують його, пересмажують і разом з цибулею. Також такий варіант підходить для бендериків. Можна до фаршу додавати і варене пюре, також гриби, хто як полюбляє. Все, начинка готова. Можна тепер робити бендерики. На досточку викладаю перший млинець, розрізаю його навпіл. Мені знадобиться одна частина. Трішки загинаю, завертаю кінець млинця в серединку, викладаю трішки начинки, завертаю трикутничок, потім знову трикутничок і ще раз трикутничок. Ось ця частинка залишається, хвостик млинчика, завертаю от в такий карманчик. Ось і виходить такий гарний трикутничок. Покажу ще раз. Завертаю в серединку, викладаю начинку на один кінець, згортаю трикутничок, знову звертаю і ще раз звертаю. Кінчик в карманчик. Так і з усіма млинцями. Виробила я бендерики, в загальній кількості в мене вийшло 24 штучки. Тепер можна їх підсмажувати. Відправляюсь до плити. На розігріту сковорідку вливаю зовсім трішки олії і викладаю бендерики. Роблю маленький вогонь і накриваю кришкою. І так смажу з обох сторін до золотистої кірочки. Смажу бендерики з обох сторін приблизно по 5 хвилин з кожної сторони, щоб начинка не була сирою всередині.
От насмажила я бендериків. Вони вам не передати, це дуже смачно. Всередині начинка просмажилася і соковита. Тепер можна йти смакувати. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!